Знайомтеся, місяць Кіслев, третій місяць єврейського календаря. Згідно з однією з версій, назва Кіслев походить від слова «кісло», що перекладається як «віра» або «надія». Цього місяця відбулися останні події Хануки. Макавеї завдяки своїй сильній вірі перемогли та удостоїлися ханукального дива. Є ще одне пояснення для цієї версії. У Кіслеві євреї починають активно молитися за дощ і сподіваються на Всевишнього, щоб він послав опади вчасно і тим самим благословив землю Ізраїлю. Якщо ми поділимо слово «кіслев» на двоє, у нас вийде одразу два слова: кіс – кишеня та лев – серце. Кіслев спонукає людину замислитися, чи править серце її кишенею, чи може її кишеня править серцем. Але й на цьому особливості Кіслева не закінчуються, адже його називають хасидським місяцем або місяцем обдарування прихованої Тори. А все тому, що в цьому місяці є багато пам'ятних дат, пов'язаних із лідерами хасидизму. Головна така подія – 19 Кіслева або Новий рік хасидизму. За хибним звинуваченням перший любавицький ребе Рабі Шнеур Залман, знаний як Алтер Ребе, був ув'язнений у Петропавлівську фортецю та перебував під арештом 53 дні. 19-го Кіслева Алтер Ребе був виправданий і звільнений з ув'язнення. Після звільнення він та його послідовники продовжували поширювати вчення хасидизму серед єврейського народу. Окрім того, з 25-го Кіслева протягом 8 днів ми святкуємо одне з найяскравіших єврейських свят – Хануку, свято світла та чудес. Ми святкуємо Хануку на згадку про перемогу відважної армії Маккавеїв над армією Антіоха і на згадку про диво з глечиком олії. Під час Хануки всі євреї світу запалюють яскраві вогні спеціальних світильників – ханукійот, їдять пончики та латкес. Не обходиться і без веселих ігор у севівон – це така чотиристороння дзига. На ідіші вона називається дрейдл. І без хануки гелт – грошей, які дарують дітям на це свято. У Кіслеві також було завершено будівництво мішкана, переносного храму. Але попри те, що мішкан був готовий, глава народу Моше Рабейну відклав його урочисте відкриття до місяця Нісан. Майже через 1000 років Кіслев отримав свою компенсацію, коли Макавеї заново освятили другий храм, відвоювавши його в греків. Достатньо й трохи світла, щоб розсіяти велику темряву. Місяць Кіслев припадає на темну пору року, і наше завдання – висвітлити цей місяць святами, добрими справами та вивченням Тори.